Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном залетіли в режимчик, в якому ми будемо максимально високо стрибати.
Йоу, всім привіт.
Чувак, откуда в тебе стрибка 700, а в мене тільки 100?
А я просто постояв і покрутив трошки.
Короче, капець, я не знаю. Крутив ти, ми разом зайшли, <laughs> а стрибаєш ти набагато вище. Ну ладно, давай подивимося, ми можемо пригнути сюди і забрати він. Ти можеш, блін, набагато вище пострибати.
<laughs> Я зразу 5 забрав. І в мене, до речі, не обнулилися jump power, вони, типу, трошечки зменшились тільки.
Да, пацан. А, да-да-да, у мене теж. Так, я можу купити крила.
Це, кстати, cool. Да, я теж хочу.
Да, крила я купив, но, так сказати, у мене їх не видно.
Да, тут і плащів нема, ондо, і твоїх цих рюкзаків нема.
А, ні, крила в мене видно, чувак.
Да?
Да, у мене є крила.
Вони, типу, манюнькі?
Да, маленькі такі крильця. Крильцята.
Поняв.
Так, тут є якісь яйця, чуваче, і одне стає 5 вінів, 1000 вінів, 30 тисяч вінів, у мене 3 віна.
Поняв.
Яких 30 тисяч?
Да, це сюди. Це тупо сюди.
Да, пацан. Короче, десь сотня вінів скидується, коли ти береш перший. Сотня, получається, стрибків скидується, коли ти береш перший він. І мені дали якогось чікена.
Я так поняв, що половину, половину.
Половину?
А, хоча подожди, то 550 не може бути половина. Мабуть, просто чим дальше.
Ну, це в мене зараз накрутилось, у мене вже 1080.
А, ну ти прям пацан серйозний.
Да. Я щас можу 10 вінів получити, я забрав, у мене 22 віна. А що я можу за них купити?
Обалдеть. А чорт його знає.
22 віна, можу jump power. Крила.
Ти вже собі трейл купив, да? То ти вообще пацан крепкий.
Ну, ні, не трейл, то. Pet! <laughs>
Да. <laughs> Вірю, вірю.
Pet!
Да.
Pet, pet. Так, не можу я перепригнути ще цю синю стіну. Надо, конечно, трошечки щас, так сказати, докрутити, доролити. 80 джампу дало. Я хочу дальше просто. Дальше мені дасть. Скільки мені тут дасть? 10 вінів, там дальше 20, 50. Скільки ти забрав найбільше?
Вінів?
Да.
Та я не пробував навіть дальше там сильно доходити. Тут де 5, оце я 5 і максимум забирав.
А, ти дальше не залаз?
Неа.
Ну тут десь ближче 1800 надо, щоб перепригнути. Десь так.
Да, у мене 1900, я й перепригнув.
Ну, у мене ще 1740, і я ще не перепригну. Добре, що тут є авторол, і це дуже хорошо.
Да. Тому що так набагато-набагато легше.
А я можу стати на оцю тему? Ні, не можу, мене скидає звідси. Ну ладно, 2000 стрибків у мене є. О, перепригую, 10 вінів забираю, у мене є 25. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я буду крутити яйця, пацан. Так, чікени падають обичні, да.
Дам?
Ну добре, що вони uncommon, а не оці коти комоновські.
Ну, в цілому.
Собака випала рарна. Equip best. У мене вообще все круто.
А що в тебе ПП? Скільки вони дають?
Пети, дивись, у мене пет дає 1,5, 1,25, 1,25.
А,
Я можу прокачати собі апгрейди, тут мене віни прокачають собі, вдачу, power jump.
непогано. Ну, за війни це дам. Це прикольно, що тут не ребітки, типу, ти робиш, а чисто за вінчики можеш.
Да. Так, є ще трейли, але вони дають чисто вдачу, то я б їх не купляв. А оцю тему я б, напевно, купив би. Я купив би собі плюс віни, мав отако, щоб один він зверху мені насипало. Ну, вообще, і далі я не можу пройти.
Нормально.
О, тут де 10 вінів, щоб пройти далі, треба прям постаратися.
Ну, треба більше десь 3,5 тисячі, мабуть.
Да?
Я так думаю, що дам.
Ну, напевно, у мене є 65 вінів, я можу купити собі оці крила. Ну, ти знаєш, в принципі, я так хорошо шурую, але ми йдемо тільки по одній полосі, ми можемо йти далі, кипи.
Ну, взагалі дам. Але я теж хочу покрутити яйця, вони якраз по 5 вінів, у мене є 60. Я вже пацан дуже такий нормальний.
Ну. Ну там далі настільки високо просто чуваки стрибають. Я не знаю, ти думаєш, ми сьогодні зможемо дострибати туди?
До кінця прям?
Ну да.
Я думаю, пацан, ні. От прям до кінця, <laughs> думаю, ні.
Думаєш, ні? <laughs> Чого?
Та то жорстко. Ні?
Та я не знаю. Да, в X2 діле те, що ти зафармив.
Ну.
У мене є 145 він. Апгрейди. Я не знаю, качати ці апгрейди чи ні.
Ну там, напевно, треба дивитися і відштовхуватись якраз таки від того, що там тобі дають.
Ну дивись, тут є другі всякі приколи. Давай в другі підемо подивимось.
Да, щас я тільки вінчиків підлутаю ось до бемц і куплю собі якісь круті ці.
Ще якась сакура.
Ось за 50. Бем.
А, просто до гори аж випригнуть за один стрибок, прикинь. 300 вінів дасть.
А тут є ось. А, це ти тут і був якраз.
Де?
Обалдеть. Ну тут де Сакура.
Да, о, ось ти. Пішли, коротше, кудись. А які в тебе крила? А, такі, як у мене. А, обалдеть, те пети, де ти взяв скільки? Тунтун Сахура.
Тунтун Сахур за 3 робукса купив.
Серйозно?
Да, він дає X2 вінів.
О, ні, ну далі ми вообще не запригаємо з тобою, Дім.
Угу.
А отут, отут.
Ну, трохи дам.
А тут, мабуть, теж ми не запригуємо. <laughs> Да!
Ну прям тако, щоб <laughs> високо, то ні.
Коротше, нам куди тільки можна піти, це через оті стіни і все.
Треба. Да, нам треба ще трохи качатися, пацан.
Multi-jump power, little win pack. Коротше, а що тут можна купити? У, X2 jump power, коли ти ролиш. А ну. Купить.
Обалдеть.
<laughs> Тепер я буду ролити набагато, коротше, більше.
Вірю.
У мене 5000 jump power.
Що-що?
5000 стрибок у мене. 5700.
А, понял, понял.
А ти де?
Нормальний ти пацан. Я ось за тобою побіг, по-моєму.
А я запригнув отут, де 20 вінів, но далі не можу запригнути.
А може, це не ти? А я перепригнув.
Ти перепригнув?
Да, тут 50 можна забрати.
А скільки в тебе сили стрибка?
10 тисяч.
Ого! А, ну вообще, так то у мене 6300. Я почти запригую.
Ну, щоб перепригнути тут наступну, десь треба 13, мабуть. Да, 12 800, і тут 100 вінів можна забрати, пацан.
А ти перепригнув?
Да, я заберу. І в мене на двоє поділилися, типа, скільки в мене було.
Обалдеть. Да, вони на двоє діляться, я понял. Блін, ну мені ще чуть-чуть, а мені сипить вообще ерунду. О, 325 насипало, але все одно не допригаю. Капельку прям.
Це серйозно.
Капельку прям, ну, чуть-чуть мене не пускає, прикинь. О, пропустило, 50 вінів заберу. У мене 470 вінів, що мені робити? Крила?
Ну, крила, да, хвости, я так розумію. А хоча чорт його знає, яку удачу конкретно вони підіймають.
Ну, вони вдачу, напевно, до цього піднімають.
До петів?
До петів, да. Ролити чисто. Ну, давай ще оці поролю. Я не знаю, чи є смисл, але мені чіки не падають. Їх можна якось прокачувати там.
А я не бачив, чи є тут така машина, типу.
Коти випали. Ну, коти то ерунда. Трейли крила, group reward, бомбардіро крокоділо, 200 робоксів. Shop, яйця, пети, multisell, equip best. Ну все, да, тут, типа, більше нічого такого і нема. Щоб крутого пета вибити, то особо не виб'єш.
Да.
Ну, мені собака випав, кстати. Рарний. А скільки в тебе петів? В тебе 4 в діто чи 3?
Ні, 3-3.
Equip best. Так, ладно, погнали. У мене 11 тисяч стрибок, я вже реально високо пригаю.
Ну, от зараз ти дійдеш теж до мене, побачиш, що тут трошки треба почекати. <laughs> Покрутити, поняв.
<laughs> А, ось я тебе бачив, да.
Бо тут не вистачає. Да.
А скільки в тебе щас?
Оце 12 700, і я перепригнув, все нормально. Забрав віни.
У мене 12 900, я не можу перепригнути. У мене 13, я не перепригую.
Чого?
Не знаю. В тебе крила які, павука? Ой, я перепригнув, 13 400.
Да, павука.
Лол, я не міг перепригнути.
Лол.
А може в тебе Jump Power прокачаний оце закупки?
Ну, на level 2 вкачаний.
А, ну те там нормально підкачано, хочу тобі сказати. Чуєш, ну ладно, погнав я опять попригувати.
Ну да. Давай.
Да, пацан, ну ти ж нормально проходжу.
Я всі віни спустив прокачку. Ого.
Ти прям всі?
Да. <laughs> По прикольчику.
Лол. Ну ладно, я спустю. Ну я все одно не запригую.
Я не знаю, правда.
Що ми стоїмо тут? Ну в тебе 11 тисяч аж.
Да. 11 ось 400, я не допригаю. Було 12 800, коли допригував.
Ну, у мене 9 900.
Ось от 12 60, я не допригаю.
Ні, ну у мене вообще 10 і мені ще геть далеко.
От зараз? Ну от.
Я ще слабо. Мені ще реально поки що вообще тяжко. Так, а ну що тут? Угу.
Воно вже пішов підрахунок там.
Опа. Оце мені надо, оце мені надо.
<laughs>
Оце я купляю.
Що ти купив?
Одну тему за 3 робукса. Почти те саме, що й ти.
Яку? А що ти купив?
Ну, чорт його знає, не знаю, чи воно працює. О, мені 1000 дали цього стрибка.
Мені теж ось тільки що виплюнуло.
<laughs> Да, ну далі далеко.
Так а що ти купив?
А, я купив, ну як ти сказати, щось купив.
Ну скажи, що купив, диви.
Купив, купив.
Поняв.
Ну я не знаю, чи воно працює.
Тобою якось не цікаво.
А, все, а ну щас. Да, воно працює, но. О, 7 тисяч стрибка, да?
Обалдеть.
Так, ну блін, 50 вінів це слабо. Я не хочу я 50 вінів брати. Апгрейд мені ще слабо. Коротше, блін, мені треба, походу, 1000 вінів на яйце.
Да, я вже теж про це думав.
А там далі 200 вінів дають. Є сенс крутити далі? Ну в тебе 20, ти не допригуєш, у мене ще 15, і таке відчуття, наче толку теж особо. Хоча лол, у мене було 200 вінів, я відкрив ту штуку, і в мене вже 1000. Що за прикол?
Яку ти штуку відкрив, я взагалі не соображаю.
Ну оцю забрав, бонус.
Де?
Ну оцей 100 вінів підібрав просто.
Нічого, я взагалі нічого не розказую.
100 вінів підібрав просто. Тільки мені дало не 100, мені дало в рази більше.
Що ти купив там, я взагалі без поняття.
Та нічого не купляв я, пацан.
Я відкриваю яйце за 1000.
О, прикинь, я підбираю 100 вінів, мені дає 1000.
Обалдеть. Ну це ти яко. Що це за.
Кого ти купив? X10 получаєш, пацан.
У, мені випала ця! Мені випало саме круте з цього яйця за 1000.
Реально?
Да, саме круте, оця, типа, як вона, я забувся, летуча миша, вона X1165 дає.
Обалдеть, пацан, я вообще не соображаю.
Мені сама крута випала.
Він воно уже бігає з тими крилами. Де ти підібрав, то я вообще не понімаю.
<laughs> Та я нічого не робив, пацан.
Да.
Ну я тобі чесно кажу, нічого не робив.
Не вірю я твій пацан.
Я тобі відповідаю, нічого не купляв.
Не вірю.
Ну реально нічого, 0 робоксів потратив. О, ангел випав, 15% було. І ще один камел випав. Ну ладно, давай візьму ангела цього. X4,5 він дає. 4,5 пацан дає, прикинь.
Ой, яка жесть, пацан. Ти щось там намудрував.
Пацан, я вообще кайфую. А ти по скільки получаєш?
Що ти наробив?
Ну ти ось підбираєш оці 100 вінів, да? Скільки тобі дає?
Я підбираю ось 200 вінів, і я маю із було 800, стало 3000.
Ну, бачиш, так дає більше, потому що.
Ні, то да, то це із-за петів.
Ну, так я ж тобі про це й кажу. Так мені й дало, а ти кажеш, ого, скільки це тобі дає.
Ну да, бо я був у шокі, пацан.
То що ж ти був в шокі?
Крепкому, крепкому в шоці.
Ось я підібрав 100, в мене 2600. Та й такі діла, крокодил випав.
Да, такі діла.
І треба купити крила, щоб в мене стрибок був мощніший.
Багато хочеш, ні? <laughs>
У мене мощніший стрибок тепер. Ну я хочу вообще до кінця дойти, я тільки не знаю, скільки мені треба стрибка, щоб туди дойти.
Хорош. Ну тут ось, де 200 вінів, поняв? То після цього ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 стін.
Ні, то це я <laughs> поняв.
Поняв?
А щоб на 200 вінів прийти, скільки треба стрибка мати?
А я не знаю точно скільки.
Ну, у мене зараз 21-25, я не допригую. Ось 22-13, і я перепригую. 22 тисячі треба. Ну я ось підібрав 200 вінів, у мене 4900 тепер. Ти прикинь.
Хорош. Ну це прям нормально, це ти пети крутиш, да?
Ні, зараз я крила купляю просто. Я вже петів накрутив, у мене круті пети.
А, ну да, ти ж накрутив уже, тобі випало саме чітке за 2%. О, мені слон випав за 5%.
Да, мені саме чітке просто. <gasps> Чел, я перепригнув туди, де 200 вінів. А, туди, де 500, вообще капець багато надо.
Да?
Да, туди прям капець багато надо. І 10 тисяч наступні крила.
Ну, що ж робить, що ж робить?
Так, тут 38 написано Rainbow Tower. А я зможу випригнути тут? Цікаво. Ні, не допригую. Але толку мені за 30 вінів туди пригати, га?
Ну, за 30 вінів наче й немає толку.
Вообще ноль толку туди пригати за 30 вінів. Ти що, гониш?
Ну.
Так, отако трохи прокачались. Блін, я б ще, конечно. Но по факту не сказати би, що я прям капець запригую. Поняв? Я туди, де 200 вінів, ось, і не можу запригнути. О, заприг. Слава Богу, у мене 8 тисяч вінів, і мені, щоб далі відкрити, мені треба 30. Обалдеть.
30 тисяч?
Ну да, наступне яйце.
Типу, оці? А, яйце. Я думав, ти закрила.
Ні, крила мені треба 10.
Думаю, що?
На крила мені треба 10, пацан.
Почув, почув.
А ти що тут стоїш, фармиш?
Ну, трошки да. Хочу туди перепригнути.
<laughs> Туди треба тисяч 30, не менше.
Що ж робіть? Да, я вже туди запригував. Ось, у мене є зараз 36.
А, ти вже був там?
Да, я перепригнув.
Та 36 і ти перепригуєш?
Да.
Обалдеть. А в тебе які крила?
Вже рожеві. Перед цим були слабіші, ніж у тебе.
Ну, у мене зараз теж рожеве.
Ну от.
Ну, капець. Так, а ну що тут у нас є? Так, ну більше нічого тут по факту не візьмеш.
Обалдеть, мені випало 20 тисяч цих джампавера.
Хто з?
Звідки?
А зараз 52.
А, з рола?
Да, я погнав.
То шуруй далеко.
1000 вінів допригнув. Ну тут ось вже треба прям дуже більше.
О, мені 13 тисяч дало.
Поняв, да? <laughs> Прикол.
Да. А щас 52 дало. Так, а ну я тут, а де 500 дає. Тут де 1000 я не можу ще зайти.
Ну тут, ладно, лутаю я 1000, коротше, не буду вже.
Да, я бачу, як ти забрав. Тут 1000. Ну капець, конечно, чувач.
Ну от.
А що ця вдача дає толку? Може, це вдача на оці роли?
Не знаю. А може.
Ну, як варіант. Ну, я ось купив вдачу, то мені випало 200.
Ну.
А щас 1300.
Там?
Ну, коротше, не знаю. Може фармити, блін, оці 30 тисяч просто щас вінів і відкрити яйце круте, щоб я ще більше вінів фармив.
Як варіант, да, як варіант. От я би дуже хотів би побігти зараз і залутати ще 1000, і мені в теорії буде.
Ого, 1000 чу. <laughs> А губа не дура, пацан.
Ну. Ну да. У мене ось вже 47, я почти перепригую.
47 павер в тебе?
Да, 48 ось до. О, є.
Непогано, пацан.
Бем, залутав штуку. У мене 20 тільки тисяч, а чу, е?
Ну, у мене зараз теж 22. Ну, мені треба, коротше, ще ролить по-любому.
Треба залутати. Да, і залутати яєчко за 30 тисяч.
Да, блін. Це борзо, пацан.
Потужно, це борзо, це сильно.
Ну і з цього всього я тут почти все.
Ну, типу, я міг би, звісно, Rainbow крила купити, але я не хочу. Я хотів би я.
За робокси?
Ні, ні, які робокси, що?
Ну, я не знаю. А, все, я понял, 21 тисяча, да.
Фу. Мені дали опять якесь щось там рольнулось жорстке. 1000 підібрав, відкриваю яйце.
Ти? Та ти вообще дикий, пацан.
Да.
А скільки яйця? 30 тисяч, да?
Да, відкрив, випав дракон рарний. В нього,
Ну мені ще, блін, багато. А скільки в нього іксів?
оце ж хочу 9. Обалдеть, так він, чуєш, він жорсткий.
Ну да.
Він прям без шуток жорсткий.
А мені випав саме галіме муравей. У нього 7,5.
Ну, що ж.
Капець.
<laughs> Капець, да.
Лайно випало, капець. Я можу сюди стати? Ні, мене звідси скидує. Зі стіни. На стіну нельзя ставати.
Хитро.
Поняв? Да.
Да. Я відкриваю ще яйце за 30 тисяч.
Дуже хитро, пацан. А як ти так нафармив бистро?
Я просто ще 1000 пішов залутати. Мені теж какашка оця випала, як він.
А як ти ці тисячі фармиш так бистро?
Не знаю. Ну так, мені просто видно на роли щастить.
Ну, мабуть. Бо в мене прям павера супер мало. 20 тисяч у мене щас.
У мене 32 тисячі.
Я оце по 500 тільки можу качати, поняв? І то мені ждати. Я не знаю, ти прям на роли щастить, капець.
Походу дам.
Ну, як тобі тоді, блін, 20 тисяч дало, та й все. Та й ти пішов качатись.
Не де. О, мені ще 10 тисяч випало.
Та скільки тобі можна ролити, пацан?
<laughs> Я зараз ще штуку залутаю вінів. Let's go. Бем. А, ну.
Звідки ти стільки береш? А чому у мене 31 тисяча, я не перепригую, ну?
Я не знаю. А я теж це помітив, до речі, що якось воно тако.
Я вообще 32 тисячі я не перепригую. Що це прикол?
То не хватає, то хватає. Да, буває, пацан.
Диви, скільки в тебе щас?
34. Я полетів.
Обалдеть, мені не хватає. У мене 35. І я не долітаю!
<laughs>
36 я не долетів!
Жесть, пацан.
О, 37 я перепригнув. А ти ще далі, чи ти забрав 500?
Ні, я забрав 500 і відкрив ще яйця, мені ще одна мураха випала.
Да, оце ж то я хочу яйце.
У мене зараз дві мурахи і один дракон.
О, мені бичок випав.
У.
Бичок дає 11,5.
У, то це взагалі нормально, чуєш?
Да, це так само, як моя літуча миша.
А, даже так.
Да.
Ну, хоча на то було 2% шанс, а там же ж більше.
Ну да, але ж воно стоїть дороже, воно не 1000 стоїть, а 30.
<laughs> Ну, в цілому, да.
<laughs> Так що такі діла, пацан. Ну, що, друзі, на цьому, напевно, ми будемо завершити, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Дімич і Саньочок. І всім пока-пока.
Папа.